Козацький палац Ґалаґанів належав славетному українському роду, засновник якого і став винуватцем його загибелі. А сталося це так. Син реєстрового козака з Полтавщини ще юнаком подався на Січ. Відзначившись у походах, став полковником. Коли гетьман Іван Мазепа взявся розбудовувати українське військо, перейшов до нього на службу та очолив кавалерійський полк. Але у вирішальний момент зрадив і перейшов на бік московського царя Петра I. Так зробили багато полковників, але саме Гнат єдиний взяв участь у знищенні Запорозької Січі. Незважаючи на те, що січове військо та кошовий отаман на той момент були у поході, козаки, що залишилися, вирішили дати бій та витримали декілька штурмів. Але полковник змінив тактику і на хресті присягнув: якщо козаки здадуться, всі залишаться живі. Не всі повірили, але ті, що припинили спротив, були найжорстокішими способами страчені першими. Поразка 1709 року дала можливість імперії загарбати Україну ще на 300 років. За такі досягнення московський цар зробив Гната Ґалаґана чигиринським полковником та надав маєтності, той отримав Сокиринці. Вцілілі запорожці відкрили на зрадника справжнє полювання, однак вбити його не вдалося. Тоді ж в народі з'явилася легенда, що козаки прокляли його рід до сьомого коліна. Так це чи ні, проте життя нащадків Гната було сповнене трагічними подіями. Один за одним вмирають нащадки. Ні збудовані храми, ні розставлені у своїх володіннях обереги не допомагають. Від зрадника до затятого патріота останній представник роду Григорій зазнає схожої долі, всі його діти з дружиною помирають одразу після народження, виживає лише Павлусь, яким батьки надзвичайно опікуються. Але запорізьке прокляття наздоганяє і його, у віці 16 років він раптово помирає. Дружина Катерина так і не змогла народити ще одну дитину. Сам же останній Галаган помер у 1888 році. Так згас несамовитий рід Галаганів. В пам'ять про сина Григорій Галаган засновує в Києві навчальний заклад, колегію називає на честь Павлуся, на сьогодні там музей літератури. Ну, а в Сокиринському палаці зробили аграрний ліцей, завдяки якому ззовні маєток залишився майже у первісному вигляді. Ось така коротка історія роду Галаганів.